Продаж авторської квартири в елітному ЖК преміум-класу «Дом на Сумской» у престижному новобуді з підземним паркінгом та закритою територією. Центр Харкова, поруч Сумський ринок та Центральний парк. Вулиця Сумська осяює цей будинок для родинного життя на довгі роки. Квартира розташована на п'ятому поверсі, загальна площа 46,8 метрів. Простора кухня 20 метрів та затишна спальня 16 метрів. Ремонт виконано на 80% із використанням преміальних матеріалів. Встановлені якісні вхідні двері Allum, широкоформатна плитка керамограніт, сантехніка Рео, полотенцесушитель Хайн, підготовлені магістралі під кондиціонер, стіни відшпакльовані під фарбування, змонтовані профілі під натяжну стелю. У спальні встановлені.